Головна новина дня – ще 150 бранців Кремля на свободі. Це військовослужбовці Збройних сил, прикордонники, нацгвардійці, тероборонці. Деякі були в російському полоні понад 2 роки. З нами зараз на прямому зв'язку наш кореспондент Олег Корнієнко, який зустрічав наших героїв на українській землі. Тож, Олеже, вітаю, тобі слово.
Вітаю, Тетяно. Дійсно, я радий розповідати все-таки гарні новини. Цю подію ми чекали кілька годин, аби наші захисники приїхали сюди і ми могли їх побачити. Я нагадаю, 150 захисників повернулися з російського полону. Це вже за час за цього року, це вже другий такий і великий обмін, бо напередодні 15 січня повернулися додому лише 25 українців. Власне, емоції просто переповнюють і тих, хто зустрічав, так і самих захисників, які повернулися із російських казематів. І, власне, я пропоную далі подивитися без коментарів ці перші моменти, коли вони зустрілися рідні з захисниками.
Поверненням вас.
Дякую. Ми дома.
Дуже раді повернутися на рідну землю. Майже 3 роки в полоні.
Вірь, машину, я тебе бажаю.
Ну от тут синок, синок наш тут. Я за вами дуже скучаю, дуже-дуже. Не хвилюйся, все, я вже вдома, скоро побачимо.
Я дома, в Україні, в Чернігові. Люблю вас, обожаю. Привет, ребята, привет, Андрюха, Максюха, привет.
Так, ми стоїмо. Так, нацгвардійців ще із.
Говорю.
Стоїмо про нагадування.
Ну і буквально, як ви сказали, дехто у полоні вже був майже 3 роки. Серед тих, хто сьогодні попав додому, повернувся додому, це і захисники Маріуполя, і ті, хто тримали лінію фронту протягом майже цих 3 років від Херсонщини до Сумщини. Також нарешті повернулися додому захисники ЧАЕС, які, це, зокрема, нацгвардійці, які тримали там оборону і охороняли цей об'єкт, але на початку повномасштабки росіяни їх взяли в полон. Для рідних ці останні години очікування це були найважчими, бо вони розуміли, що вже ось-ось вони їх побачать, але все-таки оці моменти я пропоную далі послухати.
Зараз я нервуюсь, мені перетелефонували, повідомили, що привітали, що чоловік знаходиться вже на Україні, але мені все одно ще не віриться. Дуже багато пройшло часу. Я бажаю всім приємних таких вражень. Обов'язково ми дочекаємося, ми будемо далі боротися за наших захисників.
Ну і зараз з нашими оборонцями працюватимуть медики. Я скажу, у кожного різний стан здоров'я, окрім психологічних, звичайно, моментів. Ми бачили, коли наші захисники їх везли на колісних візочках. Зараз з ними працюють медики. Власне, як відбуватиметься все далі, розповім уже в наступних випусках. Тетяно.
Дякую, Олег Корнієнко, про звільнення наших полонених і зустріч на рідній землі.